Далі буде діагностика. Ось такий автомобіль. Hyundai Grand Santa Fe на таких дисках. Автомобіль в досить гарному стані. Технічно весь справний. Ось так це все виглядає. Зараз буду ще робити діагностику. Але те, що я бачу, як він працює, в принципі, непогано. Ось так виглядають сідушки, треба все відмити. Є провітрювання сідушок, перфорація шкіри, є автоматичне паркування, автоматична коробка передач, навігація, ну, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає шкіра, це семимісна панорама. Зараз будемо домовлятися про ціну. Скажу вам обов'язково, яка буде ціна. Напишіть мені обов'язково, як вам автомобіль. Виглядає досить гарно. Кришка багажника електрична. Тільки щось не відкривається. Давайте. Ага, бо він з машини відкривався. Давайте я нажму. Отут. Ось так це все виглядає. Треба прибрати. Семимісна. Міста тут досить багато. Одна сідушка, як бачите, друга складена. Все це треба вимити. Тут, як бачите, є регулятор температури, кондиціонер для задніх пасажирів, що не може не радувати. І закриваємо.